Христос посеред нас, дорогі брати та сестри! Сьогодні на утренні читається повністю великий канон Андрія Критського та життя преподобної Марії Єгипетської. І у ці дні маємо пам'ятати, головна чеснота – це молитва, її основа – піст. Якщо будемо сіяти насіння молитви, не виснаживши свого тіла, то замість правди принесемо плід гріха. Тоді і піст стане джерелом нечисті душевних пристрастей, зарозумілості та зневаги.
У цей день на богослужінні молитовно згадуємо мучеників Агафопода, диякона, Феодула, читця та інших з ними постраждалих, що жили близько 303 року, преподобну Феодору Солунську, про яку дізнаємося із 9 століття. А також прославляємо перенесення мощей святителя Іова, патріарха Московського і всія Руси. Патріарх Іов народився у 30-ті роки 16 століття у Тверській губернії, прийняв чернецтво у Старицькому Успенському монастирі. За відданість Господу був обраний настоятелем Новоспаського монастиря у Москві, а у 1581 році святителя було висвячено у сан єпископа Коломського. За участі патріарха Константинопольського Єремії у 1589 році відбулося урочисте поставлення митрополита Іова в патріарха Московського і всея Руси. У важкі роки смутного часу Лжедмитрія довелося служити патріарху Іову. По смерті царя Бориса Годунова у Москві спалахнув бунт. Місто було здано самозванцеві і полякам. Слуги Лжедмитрія увірвалися в Успенський собор Кремля, щоб убити патріарха. Святитель у цей час молився перед Володимирською іконою Божої Матері. Прихильники самозванця зірвали з патріарха архієрейське облачення і не дали закінчити літургію. Зазнавши приниження від Лжедмитрія, патріарх був засланий у Старицький Успенський монастир. У кінці своїх днів святитель благословив на патріаршество митрополита Казанського Гермогена, а 19 червня 1607 року патріарх Іов відійшов до Господа і був похований в Успенському Старицькому монастирі. А майже через 50 років мощі святителя з почестями були перенесені до Москви Успенський собор.
Возлюблені у Христі, православний календар у цей прекрасний квітневий день вітає іменинників, які мають імена Іов, Миколай та Олексій. Сьогодні можемо також звернутися до мудрих повчань преподобного Нікона Оптинського. Остерігайтеся жартів і необережних слів у зверненні один з одним. Це обмежує світогляд людини і стає марнослів'ям, яке може увійти у звичку. Тож поважаймо і любімо один одного.